Ось часто задаване питання тих днів: як описати людину в найпростіший з усіх можливих спосіб. Платон вирішив розібратися в цьому питанні, і він висловив своє формулювання. Двоноге без пір'я. У давній Греції вони не могли побачити жодного кенгуру, чи гібона, чи подібного, тож людина для них була єдиним створінням, яка ходила на двох ногах і не мала пір'я. Платон вважав, що його версія дуже кмітлива. Діоген, на противагу, абсолютно з цим не погоджувався, тож він сказав: «Ах ти філософ перемудрений, я дам тобі двоногого без пір'я». Тож у дійсності ми не вчимося. Те, що ми звемо навчанням, це лише процес пригадування. Ту-ту-ту-ту! Чорт забирай, знову ти! Як справи, дурбелики? Зацініть, яку особистість стрів. Хіба ж це не людина? Погляньте на нього. Вау! Що за парубок? У всякому разі, хотів би я залишитися і поговорити, але я бачу трохи смачного сміття на дворі. Ще злюхаємося, мислитель. Так, мій учень.
Так, якого біса?